Привіт, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз ми поговоримо про дві речі. Це найнебезпечніший та найконцентрованіший російський повітряний удар по Україні в ніч з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня та фактичне створення над Києвом залізного купола. Що ж відбувається? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Далі вся основна інформація. Отже, в ніч та увечері з п'ятнадцятого на шістнадцяте травня нас тут в Одесі лише непокоїли повітряні тривоги через активність російської авіації та флоту. Але в Києві, куди прийшовся основний удар, було дуже гучно та майже всю ніч працювала протиповітряна оборона. Росіяни застосували проти Києва три види різноманітних ракет різних типів та ударні дрони. Всього вони випустили вісімнадцять ракет трьох типів та не менш як дев'ять ударних та розвідувальних дронів. І тут дуже активно, дуже якісно відпрацювала протиповітряна оборона. Чому так? Тому що вона знищила всі, абсолютно всі цілі. Отже, було знищено дев'ять крилатих ракет «Калібр», які запустили з кораблів у Чорному морі. Це міг бути той один надводний корабель, корвет проекту двадцять один шістсот тридцять один, який напередодні був у Азовському морі, та ще один якийсь інший корабель, можливо, підводний човен, який теж е, на ніч вийшов у море. Це було шість аеробалістичних ракет «Кинджал», які всі були також збиті. Вони запускалися з літаків міг тридцять один, та ще було збито три балістичні ракети невстановленого поки що типу, це або С чотириста, або «Іскандер». Також було збито дев'ять безпілотників, з яких не менш як шість ударних дронів іранського виробництва «Шахед». Якість роботи протиповітряної оборони саме у відбитті балістичних ракет, які і надзвукових, і гіперзвукових ракет «Кинджал», які всі були збиті, дозволяє казати про те, що над Києвом створено фактично систему залізного куполу. Чому так? Тому що збити балістичну ракету, а особливо аеробалістичну ракету, яка летить не, навіть не з надзвуковою, а з гіперзвуковою швидкістю, це дуже складна задача для будь-якого комплексу протиповітряної оборони. А зараз у Києві працює відразу кілька ешелонів протиповітряної оборони. Найдальнобійніший, який має найбільшу дальність та може працювати як по повітряним, так і по протибалістичних ракет цілям, це комплекси італійського виробництва САМ П Т на базі ракет Астер тридцять та американські системи Петріот. Тут же працюють зенітно-ракетні комплекси середнього радіусу дії, це в першу чергу німецький Айріс-Т, а також е, ті зенітно-ракетні комплекси С триста, які малися на озброєнні ще з радянських часів.
І останню ланку оборони доповнюють переносні зенітно-ракетні комплекси різних типів, зенітно-ракетні комплекси ближнього радіусу дії та зенітна артилерія. Таким чином створена багатоешелонована система протиповітряної оборони, яка по рівню своїх задач виконує їх навіть краще, ніж аналогічна система «Залізний купол» у Ізраїлі. За тим винятком, що Ізраїль обстрілюють великою кількістю некерованих дуже простих ракет малої дальності, а тут проти України застосовують найпотужніші та найновіші балістичні та крилаті ракети російського виробництва. Тому створена система протиповітряної оборони над Києвом, вона дуже скоро розповсюдиться і на інші міста, в тому числі на Одесу, де вона досить успішно працює, але на дещо іншому рівні захищеності. На цьому поки що все. Стежимо за розвитком подій. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!